Вітаю вас, шановні виноградарі! З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область і форма винограду Євгенія. Знімаю я вам кущ на шпалері, росте, який вирощують мої сусіди. От, листям вони не обривали. Поки що Євгенія майже готова. Скільки тут грон, я вам, чесно кажучи, не скажу. Ну, я думаю, наверное, штук сорок-п'ятдесят точно есть. От, скільки листя, стільки грон. Пару слов про Євгенію розкажу. Значить, це гібридна комбінація талісман на кишмиш лучистий. Ой, на кишмиш зимостойкий. От. Ягода вісім-десять грам. Окремі ягоди великі дванадцять-чотирнадцять грам. Смак гармонійний при повному достиганні. Якщо вона повисить, з'являється такий ізюмний сливовий присмак чорносліву. Грона у Євгенії десь чотириста-шістсот грам. Темно синього кольору з пруїном ягода. Зазвичай закладає дві грона на пагін. Морозостійкість Євгенії мінус двадцять сім, мінус двадцять вісім градусів морозу. Це одна із самих перших форм винограда моєї селекції, яка витримує таку температуру, росте без вкривання кущ-, кущів на зиму. Тут вона росте під забором. У мене росте Євгенія на даху будинку. От там ще вона готова. Ну, трошки ще з тиждень тут кущ майже готовий. От люди будуть вже нарізати або для власного споживання, або на ринок. Тому я вирішив зняти відео і вам розказати і показати. Це шпалера. Можна було б, звісно, тут трошки вище, але так як є. Стійкість до хвороб два з половиною — три.
Морозостійкість, я говорив, мінус двадцять сім, мінус двадцять вісім. Розтріскування немає. Горошіння незначне. Євгенія має двостатеву квітку. От. Тут ось дві крайні грони вже люди трошки щипають, смакують, а так взагалі-то вони не прорізають, не вирізають. Оце зелена ягодка, це горошіння. От, оце зверху, це просто незав'язані ягоди. Це в двостатевих сортів така може бути штука зверху. От. Ну, взагалі-то майже ніде горошіння немає. Ось один-два горошка, один-два. Зав'язується дуже добре. Із мінусів, з недоліків, це то, що немає великих грон у Євгенії. Все інше більш-менш показує себе гарно. І так, форма винограду, морозостійка форма винограду Євгенія в моїй селекції. Це одна з самих перших морозостійких форм моїх. От. Шпалерний варіант. Дякую за увагу. Гарного вам всім закінчення сезону. Буду потрошки знімати відео, показувати сорти і форми, які вже на цей час достигли.